Мабуть, чим важче людям, тим більше хочеться вірити в якусь казку і в якесь миттєве чудо. Скільки років консультую підприємців щодо просування, щодо мультиканального просування, просування в TikTok. І постійно заходжу на те саме коло з тими самими питаннями. І от зараз розбираю запити за останній тиждень. В більшості випадків люди запитують, що ви думаєте про те, щоб там викупити якісь ботів фактично. Якісь знову пішли телеграм-пабліки, які обіцяють, що якщо підписатися платно на їхні якісь там послуги чи, мабуть, на підписку, то пропонується, що профіль <laughs> якийсь користувача будуть одночасно лайкати з дуже багатьох пристроїв, і це підніме охоплення і таким чином допоможе просуванню соцмережі. Потім знову це тисяча питань про які найкращі програми використовувати для того, щоб TikTok дозволяв цьому контенту залітати в рекомендації. Тепер ще додався штучний інтелект. Підкажіть, будь ласка, промпти, <laughs> підкажіть, будь ласка, різні ей ай-програми, які дозволяють автоматизовано просто за допомогою промптів зробити ланцюжок і автоматизовано опублікувати все і вже заробляти на цьому мільйони. Я це все слухаю, чесно, мені прям страшно стає, тому що стільки часу і стільки енергії марнується задарма на те, щоб знайти якусь схему, якийсь такий варіант, знаєте, дуже-дуже складний. І коли зупиняєш людину і дивишся на реальну ситуацію, тому що зазвичай там же ж видно профіль, і одразу видно, як можна це скоригувати за допомогою правильних кроків, з чого треба почати, і виділити значно менше часу на пропрацювання цих питань, і потім вже системно робити те, що потрібно, потрошки-потрошки доходячи до того, що бізнес бажає. Якщо це блогер, отримати те охоплення, які, про яке він мріє, і тих рекламодавців, про які він мріє. Якщо це бізнес, то за допомогою правильних кроків, використовуючи закони маркетингу, правила маркетингу, з розумінням правил платформи, S E O-оптимізації, розуміння, як система взагалі дивиться на те, що ми кладемо <laughs> у соціальні мережі, і вирішує, кому це показувати. І далі над поліпшення того, що ми показуємо, що те, що система нащупає цих людей, це одна частина справи, а друга частина, щоб ці люди захотіли дивитися це як послідовну історію. І це справді ситуація, коли людині, ну, легше вірити в якісь там вітряки, якісь там небачені можливості штучного інтелекту, який все зробить за вас сьогодні, і вже завтра будуть якісь мільйони, яких ніхто не бачив ще, або бачили одиниці, але роблять вони зовсім інше на інших платформах і маючи дуже, дуже гарні навички в цьому і докладаючи просто дуже багато зусиль.
І ось особливо це болюче для мене, коли це йдеться про підприємців, які мають уже свою справу і просто не можуть її вивести на той рівень, щоб залучати необхідну кількість клієнтів. От коли вже є бізнес, і клієнти вони є, <laughs> вони всюди, але немає цього зв'язку, бізнес робить щось інше, замість того, щоб залучати цих людей. Для мене це просто якась, знаєте, професійна каторга, я не можу на це дивитися. Звичайно, це про вибір, тому що я переконана, що зараз дуже багато є інформації, і навіть якщо людина ще не знайшла, до якого фахівця їй звернутися за допомогою, вона точно знає, що ця така допомога існує, що такі сервіси існують, що існують такі послуги, існують такі фахівці, які можуть навести лад, які можуть допомогти в цих питаннях. Це все одно про вибір людини, що вона хоче зараз, в якій позиції вона знаходиться, чи хоче вона просто понити, полежати, постраждати, мати проблеми, накопичити проблеми, збільшити їх, масштабувати, <laughs> знаєте, все, все те, що не хотілося б мати, але люди іноді самі для себе це вибирають. Вони хочуть, щоб воно якось саме відбулося, і соціальні мережі, на жаль, так влаштовані, особливо для підприємців, що це дуже класне місце для прокрастинації, що здається, ось-ось я ще більше зараз назнімаю, більше напублікую, краще зроблю, а завтра титрик гарнішими буквами підмалюю, ще щось там підмарафечу, і ось може вдасться. І, на жаль, це реально відкладання реальності. Це небажання, насправді, подивитися на ситуацію свою під тим кутом, щоб шукати рішення. Якщо бізнес залежить від охоплення цільової аудиторії, а саме потенційних клієнтів, які, я переконана, є <laughs> серед користувачів, наприклад, Тіктоку, чи ви на іншій платформі щось публікуєте, то просто нерозуміння, що там треба робити, які правила існують, і нерозуміння, як розкрити унікальні риси свого бізнесу, своєї пропозиції, як це працює, ну, звичайно, тоді взагалі я не розумію, що ж тоді інше робити. Просто щось публікувати.